Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. два і два у нас дизель на автоматі на повному приводі і з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль по кузові в збереженому стані, без зайвих зауважень, на хорошій комплектації. Присутні в нас ззаді додатково фаркоп, парктроніки спереду, ззаду і камера заднього виду. Стоїть у нас літня резина, майже як нова, класні титани, до речі, без бордюрок. По салоні, по комплектації в нас шкіряні сідушки з перфорацією чорного кольору, є в нас пам'яті і електрорегулювання сидінь, мультимедіа Bose, склопідйомники спереду, ззаду, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, підігріви сидінь теж у нас присутні, клімат-контроль у нас двохзонний, ось така мультимедіа, теж там присутня у нас камера заднього виду, класна комплектація, класний стан автомобіля, що зовні, що всередині, а головне, що без ніяких додаткових вкладень по технічному стані. Теж є в нас додатково комплект резини в хорошому стані теж. По технічному стані обслуговувався завжди вчасно, ходова не стукає, по моторі коробці без зауважень, теж недавно пройдено Т О. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.